Зустрічі. Програма про українську програма про про українську програма про українсько-єврейські взаємини.
Доброго дня! Ви слухаєте програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія. Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року імперія Габсбургів впала після чотирьох років війни. На її уламках з'явились нові держави. У Польській республіці бачили Галичину невід'ємною частиною Другої Речі Посполитої. На цих же землях виникла Західноукраїнська Народна Республіка. Разом з Національною радою та іншими органами нової держави створювалась і Українська Галицька армія. Більшість її вояків – це воїни Легіону січових стрільців або ж інших австрійських загонів Великої війни. Під час україно-польського протистояння на багатокультурній Галичині у конфлікті брали участь не лише ці два народи. Численні єврейські містечка мали вирішити, на чиєму вони боці. Про єврейські формування Української Галицької армії розповів краєзнавець Петро Гуцал.
Було три гімназії – українська, польська і державна. Вона фактично була польська, але там вивчали і німецьку, і українську мову, і предмети. Була реальна школа вища, була державна вчительська семінарія, тобто п'ять середніх навчальних закладів, випускники яких вливалися в еліту тогочасного суспільства. Це одне. Друге, перед війною, коли вже в Європі відчувався її запах, принаймні для розумних політиків і громадян, після закінчення гімназії, а тим більше після закінчення вищих студій в університеті, там політичній школі у Львові, чи ветеринарній академії, знову ж таки у Львові, чи, хоча з Тернополя випускники гімназії, особливо євреї, вчилися багато в Кракові, а ще більше у Відні. Вони проходили обов'язкову військову службу однорічно і ставали вже під офіцерами, під старшинами. І коли грянула війна, багато із них, до речі, вагому частку навіть більше, як населення в гімназіях державних польського Тернополя, становили євреї. А реальна школа, то й поготів. Так, тому серед офіцерства Австро-Угорщини було багато євреїв. Правда, вони бойових було, напевно, менша частка, але судді, ветеринари, артилеристи, інтенданти, ну, лікарі, то беззастережно євреї, старшини, тоді так назвали офіцерів традиції. І коли постала Західноукраїнська республіка у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Для єврейства, і, зокрема, офіцерства єврейського, і політиків, постало питання, а що далі, як діяти, залишатися осторонь, знаєте, життя, тим більше, що війна тривала, життя вимагає іншої позиції, не можна осторонь залишатися. Це азбука, аксіома для будь-кого. Справда, офіційно мало відомо такий факт. Так офіційно єврейство зайняло позицію нейтральну, прихильну до влади. Але мало кому відомо, що коли розпадалася Австрійська, Австро-Угорська імперія, чехи, поляки, серби, угорці вже готувалися до своєї проголошеної державності, і українці також робили такі потуги. В кінці жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в, у Відні відбувся, скажімо так, всеєврейський конгрес чи з'їзд, був представник від Тернополя, де обговорилося майбутнє і було прийнято рішення про проведення політики нейтральності, нейтральності, ось, не втручання, не співпраці. Але реально вона не могла бути абсолютною, абсолютно нейтральною така політика.
А чому, як це взагалі пояснити?
І,
Чому євреї, можна сказати, разом вирішили, що не будуть брати участь у цьому конфлікті? Чому так?
напевно, це тут домінує історична традиція. Як-не-як євреї були розселені по всьому світу, ну, принаймні в Європі. Вони завжди зазнавали гонінь, і ще з середньовіччя це відомо. І цей історичний шлейф нейтральності, невтручання і разом з тим виживання завдяки власним ресурсам, а також е, ну, домовленості із владою держави і так далі, було визначальним. Це був, скажімо так, спосіб вижити на чужій землі, в чужій державі. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року українське військо змушено було залишити Львів. Понині дискусії існують, і вони мають право на існування, і я вважаю, що до глибини не дійшли. Чому так сталося? Бо втрата Львова виявилась, ну, перед днем загальної поразки, яка настала через дев'ять місяців. Так? Ось. Уряд переїхав в Тернопіль, тобто Тернопіль, ну так образно кажучи, тимчасово став столицею. На ньому, на Тернополі, замкнули всі державотворчі воєнні процеси. Тут було створено деякі підрозділи, тут, власне, призначено е, Омеляновича Павленка начальним вождем, то почалося реальне створення армії. Тут зв'язки із єдиним союзником, який реально був, це Українська Народна Республіка за Збручем, бо інші держави не, не визнавали, очікували і так далі, в той час, коли Польща мала міжнародну підтримку. Тобто в Тернополі, з одного боку, зосередились основні державотворчі процеси, і в тому числі щодо будівництва армії. І це бачили, скажімо, єврейські кола, і політичні, і військові, і так далі. Далі врахуємо таку обставину, що чотири роки, ви згадували, чотири роки тривала тут війна. Населення збідніло до неможливості. От чотири хвилі тут на Тернопільщині було воєнних таких переселень, чотири хвилі наступів і руйнувань. Деякі населені пункти сільські були стерті з лиця землі. Населення бідувало, а єврейське особливо, як би ми там не говорили, і це є свідчення того. І в зв'язку з тим єврейське населення, і в Тернополі, зокрема, прихильно поставилося до української влади, надіючись, що воно їй допоможе, і не розчарувалося в цьому. Військова служба євреїв в період ЗУНу почалася зі створення міліції. Що цікаво, інколи трактують, що, мовляв, ця міліція була створена для захисту єврейського населення від можливих погромів, грабунків і так далі. На мою думку, це більше співзвучне в контексті подій, які відбувалися в Східній Україні. Та чого гріха таїти, коли Австро-Угорська імперія розпадалася в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, то хвиля антиєврейських погромів прокотилася і Угорщиною, і Чехословаччиною, ну, Чехію і Словаччиною, які вже в кінці жовтня сімнадцятого року створили, і в інші країни. Так що це явище було відомо єврейській спільноті. Ось. І створення єврейської міліції мало на меті не, не захистити себе тільки, так сказати, від можливих погромів, як забезпечити правопорядок своїми силами. Але коли в кінці травня почався польський наступ і почалась от, певна катастрофа для Галицької армії, з одного боку деякі частини зникали військові, існувало дезертирство, а з другого боку почався вступ. То ми знаємо, що єврейська молодь, наприклад, в Бучачі, в Монастириську на Тернопільщині, і вступала в українські частини. Тобто є факти, коли в інших містах, і саме, власне, із тих загонів єврейської міліції, так тоді називали міліцію, так, вливалися в армію, і такі прізвища навіть зустрічаються там чи інших бригадах. Я якось дивився список полеглих Є така жалібна книга за тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, там є євреї, не тільки старшини, а є і рядові, пекар з Тернополя і так далі. Ось, вони обрали свою долю з українською галицькою армією і, на жаль, дехто з них і цю долю поклав своє життя на вівтар свободи України.
А якщо говорити про лідерів цих формувань, чи є якісь конкретні прізвища і чи відомо про долі цих єврейських лідерів, цих сотень чи куренів, чи як це називалося?
Це, ну, чесно кажучи, відомо два чисто єврейські підрозділи. Це є одна єврейська сотня, даруйте, зараз не назву, в котрійсь бригаді, невелика сотня, це приблизно сто вісімдесят, вісімдесят-сто осіб. Треба розуміти, що на кінець травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли почався загальний наступ польського війська на фронті, так, Галицька армія втратила багато бойових частин, і жодне, і жоден її підрозділ, бригада, курінь, полк не був укомплектований за, скажімо так, військовим штатом. Був, знову ж таки, були чети у Бучачі і в Монастириську. Це такі міста, вони традиційно до війни єврейські, там єврейство, наприклад, у Бучачі становило, ну, напевно, не менше п'ятдесят відсотків, але найбільшою і за чисельністю, і за впливом, і за участю в бойових діях, і за відомістю була така частина, як жидівський пробоєвий курінь. Ну, сучасною мовою можемо говорити так, єврейський штурмовий батальйон.
Тут, гадаю, треба пояснити про те, що на територіях Західної України слово «жид», власне, воно було нормальною назвою євреїв, тому що, власне, це прийшло з польської мови, де це єдина назва єврейського народу. Головою жидівського пробойового куреня став Соломон Ляєнберг. Він народився у Тернополі і мав типову долю офіцера Української Галицької армії. Вчився у місцевій гімназії, згодом у Львівському університеті, далі п'ятнадцятий піхотний полк австрійської армії. Повернувшись у рідне місто, очолив місцеву самооборону, яка була дуже потрібна на тлі загального хаосу. А ми продовжуємо нашу розмову з краєзнавцем Петром Гуцалом про єврейське формування Української Галицької армії.
першого-другого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року поляки захопили Тернопіль. І перших кілька днів знову чинили погром. Такий погром був. Фактів є, ну, вони потім були, скажімо, за, засекречені, зрозуміло чому, бо вже був досвід в поляків кривавого погрому у Львові. Але мені відомо, що командування польське зі Львова прислало спеціального представника полковника, щоб він вгамував цей погром в Тернополі. І ось в другій половині червня Соломон Ляйбер Звернувся до полковника ще тоді Микитки, Осип Микитки, майбутнього генерала, командувача УГА, з пропозицією створити єврейський курінь, єврейські бойові штурми. Ну, так його назвали. Ось, він був самостійною одиницею. В боях значних не брав участі, але сьогодні про той курінь багато говорять, є різні точки зору. За основу взятий матеріал, який в Чехословаччину з таборів для інтернованих Гельбер Нахтман опублікував, але не тільки я, я думаю, інші дослідники розуміють, що дещо щодо чисельності того куреня є невірно. Недавно я дізнався, що один із авторів, і також, до речі, старшин, не записаних, на жаль, в списку старшин євреїв Української галицької армії, Адольф Вайсгляс. Я думаю, він був четарем, він є, закінчив реальну школу, уроджений з Тернополя, він пише, що приблизно сімсот євреїв, то бійці нараховував цей курень. Але ви знаєте, якщо порівнювати в то, в той час, то деякі бригади мали всього тисячу триста ось, вояків. Я думаю, що знайти в той час сімсот євреїв в Тернополі, які були б гідні до е, служби в армії, то було проблематично.
У квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у складі Української галицької армії було більше п'ятдесяти тисяч солдатів, але польське військо отримувало підкріплення та ставало численним. Під натиском переважаючих сил галичани відступали на схід. Трикратна польська перевага створила безвихідну ситуацію на Прикарпатті. У ці ж дні деякі частини почали бунтувати під впливом більшовицької агітації. У липні вояки армії Західноукраїнської Народної Республіки масово відступали за Збруч. Серед частин, які прикривали основні сили, був і єврейський пробойовий курінь Української галицької армії під командуванням Ляєнберга. Наступні місяці армія воювала на територіях Української Народної Республіки.
Наявність ось такого єврейського підрозділу військового в складі тої армії, яка прийшла, воно, це, це наявність позитивно сприймалася, вона впливала на те, що появлялася довіра, і тому в ті, зафіксовано в тих містах, а це Вінниця, Бердичів, Житомир, куди дійшов до Житомира, дійшов, власне, цей курінь під керівництвом Соломона Ляйнберга. Справа в тому, що населення добровільно, ну, якісь датки на армію давало, не було погромів, і зовсім, знаєте, інший клімат взаємовідносин між Українами і цей. Але охоронні функції виконував. Почалась, як ви казали, трагедія, тиф, поразка в Києві в кінці серпня. Дезертирство в усій армії було, це факт очевидний, не треба тут робити, скажімо так, хорошу міну при минулій поганій ситуації. І серед цих вояків цього підрозділу він був розформований. І не тільки він, тоді багато бригад були розформовані ще раніше, бо не вистачало і амуніції, і старшин, і підстаршин. Ось тих, хто командує. З досвіду війни і минулих, і тепер відомо, якщо командир гине, підрозділ розлітається, а тоді і поготів. І вони опинилися, більшість з них опинилися у, у Одесі. Є відомості, що частина з них згодом була вивезена союзниками, ну, антантівцями в Палестину, і це правда. Бо, наприклад, той Адольф Вайсглас опинився в Єрусалимі, де пізніше написав статтю. Частина повернулася. Ще відомо, що в двадцять шостому році поляки складали список усіх старшин і підстаршин Галицької армії, серед них є два євреї в Тернополі. Хоча більшість, без сумніву, пішла. Є фільм про цей підрозділ, який Вахтанг Кіпіані в своїй історичній правді зробив, хоча він дуже загальний, і я цей, думаю, можливо, хтось завернувся в Тернополі, і тут заражений тифом і помер. А от доля Соломона Ляйберга дуже цікава, карколомна, заслуговує, напевно, і окремого роману, і окремого фільму. Він щонайменше поміняв чотири форми військові. Він був старшиною, поручником австро-угорської армії. Потім поручником він не отримав вищого звання. Ну, там були свої мотиви. Фактично він вступив в червні вже як командир бойового підрозділу, бо міліція – це якби допоміжна служба. Не встиг він отримати іншого звання вищого. А потім в Одесі він опинився в кінці квітня. Квітень, єврейська громада міста дозволила йому командування, ну, запросила, до речі, попросила, як бойового офіцера командувати сіон-, окремим сіоністським батальйоном, тобто от,
Тобто форма є австрійська, потім українська галицька армія, потім одеська така самооборона,
от, ар, ну, сам, ну, саборон, добре, то тоді вже вийде п'ять форм.
а четверта?
Четверта – це форма розвідника радянської армії. Він, він опинився в Червоній армії. До речі, не він один, і багато українців, і е, поляків, ну, правда, з іншої сторони, ну, багато українців, євреїв також.
Тобто він брав, він вступив у Червону армію, якщо так можна сказати.
Він вступив в Червону. Як це відбулося, я не знаю, але е, справа в тому, хоч він був, він вчився на юриста, але він займався радіосправою, напевно, від свого брата Лева, який Керував навіть радіостанцією однієї з бригад там за Збручем. Розбирався в техніці, ну, а п'ята взагалі неочікувано.
А, а п'ята, власне, форма?
Цей, так от, він був керівником школи розвідки. Він дав путівку в життя, так образно кажучи, за радянським штампом. Не одних, не одним розвідником, він добре знав мови, принаймні польську і німецьку, так? Ось, він тоді називався Семен Якович вже Ляймберг. Про це є знову ж таки спомини радянської розвідки, одного радянського розвідника Прибіжчика, який він говорив, як особисто Ляймберг приймав іспити в майбутніх розвідників, відправляв їх туди за кордон, які творили, а потім все і терор, і викрадали секрети атомної зброї вже після війни. А потім його арештували в тридцять третьому році, тоді почалася перша хвиля терору, звинуватили всіх гріхах безпідставно, звичайно, він відбув три роки в тюрмі, а коли е, звільнили його, він е, був взятий на службу в ен ка ве ес, це вже окрема служба, як ви знаєте, е, каральна. Звичайно, він не брав участь, але будучи начальником радіослужби Балтійського біломорського табору, так, а це окрема держава, держава в системі ГУЛАГу, звичайно, він носив форму ен ка ве диста. ен ка ве диста. І потім його все-таки арештували, довго тримали, катували. Після вироку до розстрілу його ще майже три місяці знову ж таки утримали. Напевно, я думаю, йшла десь боротьба там в тих інстанціях радянських зберігати. Було зрозуміло, що це дуже цінний спеціаліст з розвідки. Він став блискучим розвідником, ну, принаймні організатором радянської розвідки. Але врешті-решт його розстріляли, і я думаю, це сталося ось, здається, в квітні тридцять восьмого, це достовірно відомо, воно є на сайті. Думаю, не в Ленінграді, а під Ленінградом та в одному урочищі, де в той час розстрілювали. Отак закінчив свою долю знаменитий Соломон Ляймберг.
Чи є якісь сліди е, цих єврейських формувань зараз на вулиці українських міст, зокрема Тернополя, це назви вулиць, можливо, якісь пам'ятники, чи, чи може турист, та людина, яка не знайома з українським контекстом, особливо з західноукраїнським контекстом, чи може вона побачити якісь сліди е, існування цього формування?
Ну що, мабуть, загальна наразі відповідь – ні. Недавно, кілька років тому, була е, цікава ініціатива.
Молодих із правого сектору побудувати пам'ятник воякам жидівського пробойового куреня. Ідея хороша, не заперечую. Коли до мене звернулися, я дав їм певну консультацію, бо я вважаю, що треба вважати, і якщо ставити пам'ятник, то трошки в ширшому форматі. Це е, загалом був українсько-єврейський військовий підрозділ, бо там були і українці-стрільці рядові, і обстріляні, і не обстріляні, хоча більше були обстріляні колишні вояки австрійської армії, власне, тим, щоб навчити молодих. Там були старшини і українці також, і це зафіксовано, і це є, і спомини є таке старшин. Щось ця справа загальмувалася, ніхто вже нічого не робить. Я думаю, можна знайти, мабуть, те, що показано у фільмі Вахтанга Кипіані, ну, принаймні, це в його історичній правді. Можна знайти, можливо, якщо прискіпливо, і там є написи не тільки ідіш, а й латинкою, поховання тих е, стрільців, які е, повернулися і тут довго не прожили, померли, можливо, від тифу, бо дійсно тоді від тифу тікали, але вже помирали на рідній землі.
Окрім Ляйнберга, радянським розвідником став і інший воїн Галицької армії Вільгельм Любковіц. Його, як і Соломона, розстріляли у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому. Дехто залишився на Галичині, частина втекла у Париж або Новий Світ, як, наприклад, згадуваний Омелянович Павленко. Зараз в Україні є вулиця Соломона Ляйнберга, але чомусь не у Тернополі, де народився підрозділ та його організатор, а у Львові. Пам'ять про українську галицьку армію та події осені тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року лишились у музиці. Так Теодор Свистун, учасник україно-польської війни, приїхав в Штати і був запрошений фірмою Columbia Records для запису українських пісень. Марш української галицької армії Свистун записав у тисяча дев'ятсот тридцятому році.
Ми йдем вперед, здалека чути гуки, гармати б'ють, там воля або смерть, не буде більш терпінні муки. Вперед, там воля або смерть, не буде більш терпінні муки. Вперед, там воля або смерть.
Ми говорили з краєзнавцем Петром Гуцалом про єврейське формування Української галицької армії. Ви слухали програму «Зустрічі», що виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні був Андрій Кобалія. Ви слухайте Громадське радіо. Слухайте, думайте.